Мене звати Олег Ніколюк, і це канал про життя і бізнес в Польщі. Я є власником бухгалтерської компанії «Гарант Бюро Рахункове». Ми надаємо вже багато років послуги в Польщі бухгалтерські по всій Польщі. І KSEF стосується як і наших клієнтів, так і взагалі всіх підприємців, які є в Польщі. І ніхто просто так не зможе обійти ці правила. І я хочу в простій формі розповісти вам, що це таке, навіщо воно, як і коли його застосовувати. Так ось, почнемо з самого початку. Що таке KSEF? Це крайовий систем е-фактур, який Польща впроваджує вже не перший рік. Нагадаю, що вони хотіли це впровадити ще в 2024-му, але їхня система виявилась не готова до цих змін, і вони перенесли на 2 роки. Так ось, цих 2 роки вже закінчуються, і в 2026 році вони вже фактично це введуть, цю систему е-фактур. А взагалі ідея з KSEF з'явилася з 2022 року, і з того моменту вона була і є поки що добровільна, і можна було вже з нею користатися, але добровільно. З 2026 року історія з добровільністю закінчується, і це стає обов'язковим. Якщо уявити, що це таке, то це одна система, через яку будуть виставлятися і отримуватися всі фактури в Польщі. Це коли ви будете виставляти, а клієнт з свого кабінету зможе одразу побачити цю фактуру. Це можна порівняти з касою фіскальною онлайн, те, що в Польщі вже давно ввели, те, що податкова має доступ до всіх онлайн, до кас фіскальних і може в режимі реального часу побачити, що відбувається на касі. Тут раніше було так, що спочатку документи виставлялися, або саме старий спосіб, це виставлялося на якихось там паперах, таких, які перебиваються, дручки називаються, дручки фактурові, чи щось в тому стилі, або виставлялися в якихось Excel-шаблонах, або виставлялися в Word, або виставлялися в програмах, які генерували PDF-файл. Суть в чому? Що все це йшло до бухгалтерії, бухгалтерія складала звітність в податкову і висилала. І тільки в той момент податкова розуміла, що фірма зробила за попередній період часу. І то вона бачила не все. В ЙОТПЕК, в ЙОТПК ВАТ було там, наприклад, нумерація фактур, була відносна інформація відносно ВАТу, відносно величини фактури, контрагента, але не було цієї деталізації. Зараз ця система, в якій будуть виставлятися фактури, вона буде державною. І держава буде Фактично в реальному часі бачити, кому і скільки фактур ви виставили, хто скільки фактур отримав, і не тільки загальну інформацію, хто контрагент і яка сума всієї фактури, а детально, які послуги, які товари, скільки коштують товари. Тому відносно перевірок вони також вже зможуть більш детально питати і перевіряти, тому що в них буде доступ буквально в реальному часі. Це можна уявити так, що KSEF – це така одна платформа, коробка, де ми виставляємо фактури, і клієнт з цієї коробки одразу буде доставати ці фактури, не потрібно навіть буде їх йому висилати. Тому, друзі, якщо ви приїжджаєте на заправку, заправляєте машину, просите, щоб вас заправили на фактуру, даєте свій НІП, і продавець вам не дасть фактуру, знайте, що це вже прийшов лютий 2026 року, і він вам вже не дасть фактуру, а ви її просто скачаєте з свого KSEF. Ось так це буде виглядати. З однієї сторони це спрощення, з другої сторони це ускладнення, як мінімум на старті, для того, щоб хоча б ментально звикнути до того, що всі тепер документи будуть електронні. І так, давайте розберемося, хто підпадає під обов'язок і відколи. Загалом в 2024 році трошки хотіли поділити, коли впроваджується там відносно платників податку VAT, хто є вже платником, хто не є платником. Скажу одразу, зараз так воно не ділиться. Всі будуть змушені користатися з системи KSEF, але починаючи з лютого, з 1 лютого 2026 року, мають обов'язок тільки ті фірми, в яких за 2024 рік оборот перевищив 200 мільйонів злотих, тобто це самі гіганти, великі фірми, а вже з квітня 2026 року, тобто не так довго, через 2 місяці всі інші вже мусять також користатися з KSEF. Але тут є важливе але. Приклад з тією самою заправкою. Коли ви підете в великий магазин або на заправку заїдете і заправитесь або купите щось на фактуру, то та фірма, яка перевищила цих 200 мільйонів оборот, вона вже виставить вам фактуру в системі KSEF і не дасть вам цю паперову версію. І для того, щоб ви змогли її скачати, для того, щоб ви могли її дати в бухгалтерію, а про це я вам ще більш детально розповім, ви вже маєте бути в системі. Тому, якщо підсумувати, відколи, то від лютого 2026 року всі вже мають бути зареєстровані в KSEF, всі вже мають знати, як туди зайти, як там виставити фактуру, якщо є обов'язок, або як мінімум стягнути звідти фактури коштові.
І як це передається в бухгалтерію. Одразу поговоримо, хто не мусить бути поки що в системі KSEF. Перше, це відділ B2C, тобто ті, хто працюють з фізичними особами, не мають такого обов'язку переходити ні з лютого, ні з квітня. Все це відбувається добровільно, тобто поки що, якщо ви працюєте з фізичними особами, то, скоріш за все, ви виставляєте просто чеки, тобто чеки вони ніяк не затягуються в систему KSEF, а навіть якщо клієнт попросить іменну фактуру, то це також не буде обов'язку, це буде тільки добровільно для того, щоб ви затягнули в KSEF. Друге, в Польщі є ще таке поняття, як спрощена фактура або парагон з НІПом. Це коли ви йдете в магазин, і якщо сума вашої покупки не перевищує 450 злотих, то ви можете взяти спрощену фактуру. Тобто, банальний приклад, коли ви йдете в Бідронку і купляєте там воду і каву на фактуру, ви кажете «хочу фактуру» чи «хочу парагон з НІПом», диктуєте сам НІП, і продавець вам видає такий звичайний чек, але на ньому є НІП, і ви це даєте в бухгалтерію. Так ось ця історія ще буде продовжуватись, але недовго, вона буде до кінця 2026 року, потім її також вже просто не стане. Тому, якщо ви будете мати кошти, фактури коштові, або ви будете виставляти парагон з НІПом, то поки що це ніяк не буде пов'язано з KSEF. Якщо ви такі берете кошти собі на фірму, ви їх вручну будете додавати, висилати в бухгалтерію. Я ще далі розповім вам про це. Взагалі, в принципі, як висилати. Просто знайте, що ці фактури ще є і будуть у 2026 році, потім їх також вже не стане. Також, хто ще не має обов'язку, це ті, в кого приходи в місяць не перевищують 10 тисяч злотих. Вони не мають обов'язку зараз в лютому, в квітні переходити на KSEF, вони мають звільнення до кінця 2026 року. Тобто, якщо ваша фірма в місяць приход генерує менше 10 тисяч злотих, то ви також можете свої фактури не виставляти через KSEF, а будете ще звільнені до кінця 2026 року. Хоча, чесно кажучи, не бачу в чому сенс, тому що все ж таки ваші фактури коштові ви будете змушені скачувати з KSEF, тобто все одно зареєструватися до KSEF ви мусите, але виставляти в такому випадку фактури через KSEF не мусите. Але якщо вже користуєтеся KSEF, то мені здається, все ж таки краще вже одразу переходити повністю на цю систему, звикати до неї, для того, щоб потім це не було ніякою для вас проблемою, і вже до кінця 2026 року ви повністю були в цій структурі. Далі ми поговоримо трошки більш практичні речі, це те, як ви туди маєте заходити, як там будуть скачуватися документи або закачуватись туди. Перше, тут треба розділити інформацію, що якщо ви спілка з о.о., То ви маєте час уже зараз від листопада 2025 року до лютого 2026 року визначити одну людину, особу фізично відповідальну за управління до KSEF, тобто загалом людину відповідальну за управління цею доступом до KSEF. І це можна на даний момент зробити або через такий формуляж, який називається ZAWFA, ЗАВФА, роздрукувати його, заповнити і вислати в свою податкову або віднести. Перший варіант безкоштовний. Другий варіант – це якщо ви маєте кваліфікований підпис, ви можете електронно подати людину в спулці, хто буде відповідальний за KSEF, а потім вже ця людина може назначити довірені особи за виставлення, висилку цих документів і також за те, щоб можна було бачити, стягувати ці документи, особливо це важливо для бухгалтерії. Якщо ви підприємець, фізична особа-підприємець, тобто маєте діяльність одноособову в Польщі, ви це можете зробити, вам не потрібно визначати фізичну особу, бо в принципі це є ви. Ви зможете зайти через профіль Zaufany, і також потрібно буде надати довіреність для бухгалтерії, для того, щоб ми могли скачувати ваші фактури з продажу і коштове. І увага, як це буде виглядати? Фактури можна буде виставляти також через ті сервіси, які зазвичай всі і користуються, це типу Фактуровня, Фактурово, Сальдео. Якщо це наші клієнти, то вони часто виставляють фактури через Сальдео. Що зміниться, це додасться кнопка «Вислати до KSEF». Тобто, як відбувалося раніше? Ви заходите в програму Сальдео або заходите в фактуровню, виставляєте фактуру, генеруєте і скачуєте PDF. Додаєте її для бухгалтерії. То, якщо ви через Сальдео наш клієнт, то там не треба було її другий раз додавати. І також висилаєте в форматі PDF своєму клієнту. Так відбувалося завжди. А зараз буде так, що ви також генеруєте цю фактуру і натискаєте «Вислати до KSEF». І, по ідеї, ваш клієнт уже так не потрібно буде, щоб ви йому висилали в форматі PDF, він сам з свого кабінету зможе побачити всі свої фактури коштові. І ми, бухгалтерія, також через програму Сальдео, де ви раніше загружали ці всі фактури, ми зможемо самі з вашого аккаунту KSEF скачувати фактури з продажі і фактури коштові. Тому для нас це має спростити систему. Єдине, що ми не зможемо звідти скачувати, це фактично там рапорт касовий, це якісь внутрішні документи, це якісь умови, контракти, це, наприклад, оці парагони з НІПом, це те, що ви додатково будете висилати. А так всі документи будуть затягуватися з цієї однієї платформи KSEF, на яку ви дасте нам доступ. Тобто все, що має змінитися, це те, що ви, коли будете висилати фактуру клієнту, ви маєте натискати кнопочку «Вислати до KSEF», і тоді ця фактура потрапляє миттєво уже в державну базу, де держава податкова буде бачити інформацію про вашу фактуру. І що треба розуміти, що тут уже не вийде як раніше, якщо йдеться про помилки. Тому що так як ви вже одразу миттєво будете висилати в KSEF, нельзя буде просто взяти і витягнути цю фактурку з KSEF. Все, що ви виставите неправильно, потрібно буде коригувати. Якщо ви неправильно номер поставили, неправильно дату sprzedaży, дату виставлення, дані контрагента, назва послуги, будь-що, ви вже одразу виставляєте фактуру коригуючу до фактури, яку ви вислали в KSEF. По-іншому не буде. Не буде так, як раніше, що ви могли домовитися зі своїм клієнтом-контрагентом, що не проводь цю фактурку, я тобі вишлю іншу, хоча також там була правильна структура висилки фактур коригуючих, але все ж таки це можна було ще якось обійти. Зараз, якщо ви вже вислали в KSEF, це вже желізобетонно потрібно робити фактуру коригуючу також через KSEF. Не знаю, чи це сильно буде ускладнення. Часами, якщо ви щось там неправильно зробили, то це додаткова робота, але в загальному це не має сильно якось змінити ваше життя. Наступне, ще хочу поговорити про імпорт-експорт послуг. Чи потрібно буде загружати документи, якщо ви імпортуєте, експортуєте послуги, то якщо ви польська фірма, яка надає товари або послуги за кордон, неважливо, це Європа чи треті країни, то фактично не може ваш клієнт також собі скачати цей KSEF і там побирати ваші фактури. Виставляти ви маєте через KSEF, але потім скачуєте PDF і висилаєте цю фактурку своєму клієнту, як і раніше. Тобто ваші фактури будуть йти через KSEF, а клієнт буде отримувати фактуру на мейл, як і раніше. Якщо ви купуєте щось, товар або послуг за кордону, то фактично це не буде йти через KSEF, ви просто його будете вручну додавати, як і раніше, в Salteo або якусь іншу програму, як ви і раніше це робили. Наступне, що якщо KSEF перестане працювати? Наприклад, в KSEF якась буде технічна перерва, або він просто ляже, бо всі почнуть одномоментно виставляти фактури. Також нічого страшного, в теорії нічого страшного, також це продумали. Ви виставляєте фактуру в трибі офлайн, а потім, коли KSEF запрацює, ви маєте 7 днів на те, щоб туди загрузити цю фактурку. Але коли ви будете виставляти в трибі офлайн, там потрібно буде вставити два QR-кода, QR офлайн і QR-сертифікат. QR офлайн буде підтверджувати ідентифікацію саме цієї фактури, QR Сертифікат буде підтверджувати ідентифікацію виставця, тобто хто виставляє, тобто ви цю фактуру. Тому про це все ми будемо ще більш детально говорити. Але також, бачите, вони продумали, що має бути, якщо в якийсь момент не буде працювати KSEF. А якщо ви не можете виставити через KSEF, наприклад, у вас якісь технічні проблеми, у вас немає інтернету, чи ви не можете вислати по якимось причинам, то вас також ви виставляєте цю фактуру офлайн, але вже не 7, а один день будете мати для того, щоб її вислати в KSEF. Ось так теоретично це буде виглядати в моменті якихось форс-мажорів або технічних проблем з KSEF. Далі хочу ще проговорити швидко про OSS і IOSS, хто стосує ці системи, то поки що це ніяк не змінюється. KSEF немає. Нічого ви не мусите висилати в KSEF, якщо ви продаєте свої товари чи послуги по системі OSS або IOSS. Тому, друзі, якщо ви є нашим клієнтом і працюєте через Saldeo, то це все має бути досить просте. Перше, що хочу резюмувати, те, що потрібно, якщо ви спулка ЗО, то від 1 листопада до лютого, до 1 лютого зробити одну особу, фізичну особу відповідальну за вашу фірму, хто буде zarządzać, тобто управляти цим KSEF, і також дати довіреність на нас, на бухгалтерію. Ми зможемо в цьому самому Saldeo скачувати всі фактури з KSEF і вашу sprzedaż і закуп. Друге, це те, що якщо ви особа фізична підприємець, то до лютого вам нічого не потрібно робити, а з 1 лютого ви вже можете якби надавати ці довіреності, і потрібно буде зробити її на нас, на бюро ксінгове. Ми ще зробимо відео, як це робити, тому дуже добре, що ми працюємо через одну програму, в нашому випадку це Saldeo. Сподіваюся, що нам буде просто підлаштуватися під ці глобальні зміни, які відбуваються в Польщі. А якщо ви шукаєте бухгалтерію в Польщі або маєте якісь питання, хочете проконсультуватися, зареєструвати діяльність єдноособову або маєте питання по легалізації по діяльності єдноособовій, можете до нас телефонувати. Ми залюбки будемо з вами співпрацювати. Номер ви можете бачити на екрані, телефонуйте, контактуйтеся, будемо раді нашій співпраці. Ось таке відео сьогодні невелике. Буду ще детально більше розповідати про цю систему. Якщо в когось виникають питання, сміливо телефонуйте в наше бюро, ми вам допоможемо. Всім бажаю успіхів і до наступної зустрічі.